Добре, а як ти тоді оціниш відновлення, невідновлення цього контакту з американцями? Ну, тому що тепер вже ми знаємо чітко, що буде зустріч, так, в Джидді, не в Ріяді, а Джидді, але в Саудівській Аравії.
Угу.
Буде українська делегація, тобто президент туди, наскільки я розумію, приїде, зустрінеться з королем Саудівської Аравії, да, і поїде, так.
І уїде. Да.
А далі залишиться команда очільника Офісу президента і інші, так, вони залишаться і будуть зустрічати з американцями.
Так.
Не зовсім зрозуміло, чи буде там а, Марк Рубіо, чи він не буде, а, так, тому що поки що Держдеп не підтверджує, будь здоровий.
Так. Так.
А, твоє враження, очікування від цієї зустрічі, що там може бути?
Рубін не може, він просто намалював хрестики, йому забрали в сумасшедший дом, дом. Він зайнятий просто.
Ні, може він просто не може в'їхати в Саудівську Аравію.
Поэтому... Ну, от, ну, чесно сказати, ну, от він, ну, ну, це ж бред просто.
Ну, вони демонструють легіт...
Ну, дивіться, за що, що він, вони, де, вони, вони демонструють, що вони всі йобнуті.
релігійність.
От я вибачаю.
Ні, я тобі чесно скажу, я тобі чесно скажу, я коли перший раз побачив зображення, я, я подумав, що це фейк.
От зборище дебілів.
Знаєш, ну, типу, просто промалювали.
Ні, я подумав, що, ну да, я б теж подумав так.
Ну, ну, <laughs> ну промалювали. А потім я, я відкрив відео і справді <laughs> бачу, що він так сидить. І не лише він, Георгій, не лише він там був з хрестом.
Я, я бачу тільки він. Послухай, ну давай говорити відверто. Що стосується,
Навіть Петро Олексійович до такого, до речі, <laughs> ще не було технологій.
що стосується, а ми по, по стосовно Петра Олексійовича поговоримо. Дивись, я вважаю, що якщо коротесенько відповісти, я вважаю, що наша позиція в Саудовській Аравії, вона чітка. А це звільнення обов'язково від російської окупації дві області наші, Запорожжя і Херсон, і ми добре виходимо з Курська і починаємо перемовини. Така позиція наша. Наші їдуть з такі позиції. А як будуть там далі просуватися переговори, ми не знаємо. Але хочу сказати, що сьогодні перший раз від слов ми побачили реальні справи. Сьогодні перший раз захищали наше небо і на і, і іностранні, іноземні літаки.
Іноземні.
Хочу вам сказати так, да, да, да.
Серйозно?
А це, це, ні, це з Румунії, тому а, це дуже круто і вважаю, що а, ми про це даже навіть уявити не могли, що таке може бути, але хочу сказати, друзі, що сімдесят відсотків нашої Небо буде закрито ближайшим часом.
Це Польща, да? Ну, принагідно, я тоді передаю вітання, я дуже добре знаю нашого посла, точніше Румунії в Україні, пан Олександр Мікула, дуже справді розумний інтеле-, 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 інтелектуал, я навіть так скажу. Тому вітання йому, бачиш, Румунія, вона, е, тут займає чітку проукраїнську позицію.
Не, ну, ну, маю на увазі, що база розташована в Румунії.
Так, так, так. Але ми ж розуміємо, що без погодження країни це ж теж так не при-, тому це важливий момент.
Да.
Ну, тому...
Ні, ну там же натовські е, війська.
Так, так, так. Добре, тобто, дивися, тобто, тобто, а, ну, щоб вже цю тему закінчити, да, то, то ти вважаєш, що, в принципі, не, не може бути такого, що випадково на цій зустрічі з'являться росіяни?
Наступна давай. Закінчити. Та все може бути, слухай. Ну, дивись. Е, е, я думаю, що я прогнозував і ще раз хочу прогнозувати. Хочу сказати, що зараз десь місяць, може два, будуть жорсткі качелі. Трамп буде тиснути, щоб ми погодились на условия Росії. А ми на це условия ніколи не погодимось і будемо воювати без США. Але він свій час також тисне на Росію.
Так.
І він зараз починає розуміти, що з ними домовлятися неможливо. І ми бачимо цю заяву від е, цього лошадя е, іностранних справ. Тому я думаю, що е, до Трампа це ближайшим часом дійде, і він змінить вектор. От тоді це буде вже інша справа.
Ось, зараз переходимо до наступної теми, сімсот шістдесят сім глядачів, всіх вітаємо.
Дякую всім, дякую, друзі, дякую, що ви нас дивитесь.
Дякуємо, друзі. Так, будь ласка, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь.
Підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал і пишіть, звідки ви нас дивитесь.
Так, абсолютно. Так, і декілька коментарів. Олександр пише, Берні Сандерс був конкурентом Байдена на праймеріз дві тисячі шістнадцятого року.
Доброго вечора, Тропік.
Це правда.
Що що?
Цей Берні Сандерс, про якого я казав, він був конкурентом Байдена на праймеріз у дві тисячі шістнадцятому році, але виграв тоді Байден.
Угу. Угу.
А, ні, здається, ні, не Байден тоді виграв в шістнадцятому році. А, тобто, а, так, далі. Хіларі Клінтон виграла тоді.
Угу.
А, далі, і Олександр пише, але поведінка Маркарової в овальному кабінеті і після цього це еталон недоречності в усіх можливих сенсах. Людина думає тільки про власну вигоду, не про державу.
Слухай, ну, ну, у людини дуже великі справи. У нього декілька там вже ресторанів своїх, ну, у нього великий штат людей. Ну, послухайте, ну це не проста робота. Ну, що ви от це от наговарюєте? Ну, дайте людині від, відпочити, він, вона купляє і купляє там нерухомості в Америці. Ну, послухай, ну, людина, яка, да, а людина, яка каже, що ніхто не може приїжджати в США без мене,
А це важка теж робота.
Ну, мені не про що говорити. Давай далі.
Ну і ми роз- бачимо результат. Давай відмітимо.
Так.
Добре. А...
А, а вона, якщо хочеш мою думку, ми повинні були зробити посольство в США найкрутіше у світі.
Так.
Для нас. Але ми цього не зробили. Штатів нема, людей нема, ніхто не хоче з нею працювати, тому маємо, що маємо.
А Марія тисяча дев'ятсот шістдесят пише: вітання з Нью-Йорку. Е, вітання.
О, вітаю!
Бачиш, у нас широка аудиторія.
Дуже, ну дуже приємно, що ви нас дивитесь. Дуже хочу подякувати. Хочу подякувати всіх наших українців, які нас, е, які нам допомагають. Е, хочу побажати скоріш, як можна швидше, щоб ви повернулись до країни. Е, і хочу побажати, щоб у вас, якщо ви там давно живете, щоб всі ваші справи були добрі.